Ну, я вам хочу сказати, можна було б ліпше зробити. Хоч більш-менш, я розумію, що це робиться для людей, щоб сховатися тільки. Ну воно все одно, а де люди сядуть?
Такою є рецензія черкащанина Сергія Іщенка на модульні укриття. Одразу кілька їх змонтували у південно-західному районі міста. Ці розраховані на нетривале перебування 20 осіб. Вони можуть бути і більші, і комфортніші, і навіть із підлогою, з підігрівом, говорить Олег Шарко. Він заступник директора підприємства, яке ці сховища виготовляє. Проте, каже, замовлення отримали саме на такі.
Складається із армування армокаркасу. Армокаркас – це щільно виготовлене армування вагою більше 500 кг на один елемент. Бетон ми використовуємо спеціальний із середньої міцності, так що, простими словами, це десь 450-500 марка бетону. Тобто це надміцний бетон, який здатний витримувати великі навантаження на стиск.
Їхня продукція, говорить Олег Шарко, пройшла відповідну сертифікацію Інституту з цивільного захисту. Відповідно до висновків експертів, каже, такі залізобетонні конструкції можуть вберегти від вибухової хвилі та осколкових поранень. Андрій Коронов контролює всі процеси виготовлення укриттів.
Якщо за день робимо 6, але так, то 2 години на один модуль. Зараз на даний момент 3 людини працює.
Він стає дуже щільний, дуже плотний. Він має хороші фізико-хімічні властивості по морозостійкості, по водопоглинанню. Це дуже важливо.
Готову продукцію, говорить Олег Шарко, вони монтують на тих місцях, які визначила місцева влада, зокрема там, де є велика кількість населення і мало укриттів.
Пройшли всі тендерні необхідні процедури, і ми передбачаємо, що ми саме в обсязі цього фінансування зможемо побудувати 18 захисних споруд саме модульного типу.
Ці 18 укриттів обійшлися бюджету міста у 15 мільйонів. Саме їхня вартість, а ще мобільність таких споруд, говорить обласний очільник, є однією з основних переваг таких укриттів.
Ми маємо в капітальному будівництві вкладатися і в систему вентиляції, систему освітлення, систему там опалення. Коли мова йде про 100 чоловік, да, і ми робили на 100 чоловік з відповідним обладнанням, з відповідними вентиляціями на 100 чоловік, от ми доклалися разом з партнерами, з підприємцями в 6,5 мільйонів. Коли ми говоримо про 20 чоловік отаке мобільне укриття, це ми говоримо про 700-800 тисяч.
Утримувати модульні укриття, за словами Ігоря Табурця, будуть комунальні служби міста. Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.